Ви, напевно, чули таке прислів'я: якщо хочеш, щоб з тобою поводилися добре, поводься з іншими так само. Як ви розумієте це прислів'я? В чому ж секрет цих стосунків? Не робити стосовно інших те, чого не дозволив би стосовно себе. Будь ласка, підведіть руку ті, хто вважає себе щедрою людиною. А тепер підніміть ручку ті, хто не вважає себе такою. Зараз підніміть ті, хто ще не визначились. Те, що ви тільки що робили, це ваша самооцінка, тобто так, як ви самі себе оцінюєте. Давайте сформулюємо визначення. Самооцінка – це ставлення людини до самої себе. Визначати, якими ви є – щедрими чи жадібними, точніше, якими є ваші вчинки. Свої власні речі, твої іграшки. І ти не завжди хочеш ними ділитися або віддавати їх комусь. Ти сердишся, коли беруть твої речі без дозволу. Але ти не хочеш виглядати жадібним. Маленький віршик про хлопчика. Моє і наше. Грають діти у м'яча, та немає Гриця. Віддалік стоїть хлопча, друзів сторониться. Свій новенький м'яч трима у тендітних ручках. Мабуть, діти не дарма звуть його Жаднючка. Мій ведмедик, мій совок, навіть біля річки він горлає, мій пісок і моя криничка. Чим займалися діти? Дітки гралися у м'яча. А чому вони називали Гриця жаднючкою? Адже це не дуже чемно. Правильно, тому що він був нещедрим, він був жадібним, він не хотів ділитися з дітками. Що постійно він викрикував? Він викрикував «Моє, моє!».
Вірша. Грицю сповнилося 5, вже почався шостий. З подарунками спішать всі до нього в гості. І приніс хтось новину в подарунок Грицю, іграшкову заводну гарну залізницю. От і гості за столом, їх частує мама. Пригощає кавуном, медом, пирогами. По обіді всі тоді оточили Гриця. Залізницю заведи, дай хоч подивиться. Не чіпай дарунок мій, сам не гравсь ні трішки. Залізницю він мерщій заховав під ліжко. Ну й жаднюга, просто жах, не люблю такого. Будь ласка, подумайте про вчинок Гриця. Просили Гриця зробити гості. Правильно, просили його показати залізницю. Чи поділився він іграшкою? Ні, він не поділився іграшкою. Чи заслужено хлопця називали жаднюгою? Ні. Звичайно, дітки, заслужено, тому що він ні з ким не хотів ділитися своєю залізничкою. Що б ви порадили Грицю? Правильно, бути більш щедрим. Порадами для тих, хто не хоче бути жадібним. Погляньте, кульки, я не хочу тобою ділитися. Поділися зі мною, будь ласка, можна я візьму твою річ? Хочеш помінятися? Пригостиш мене, і це моє. Які ж кульки є порадами для тих, хто не хоче бути жадібним? Правильно, поділися зі мною, будь ласка. Можна я візьму твою річ? Хочеш помінятися? Правильно, дітки. З іншими тим, що маєш. Це дуже гарна риса характеру. І дитина, яка має цю рису, ніколи не залишиться без друзів. Швидко можуть переконатися, що з ними ніхто не хоче гратися і ділитись чимось також вони не збираються. Стати в пригоді. Особливо, якщо ти це робиш уперше. Але варто спробувати, і тобі буде легше. І в один прекрасний момент тобі стане приємно бути щедрим. Ти побачиш, що можеш зробити іншу людину щасливою. І це ні з чим не зрівняне почуття.
Даруючи тобі те, про що ти давно мріяв. Спробуй бути щедрим, і тобі це сподобається. Якщо ти хочеш порадувати себе, візьми якусь зі своїх іграшок, книжок або настільних ігор і подаруй або запропонуй погратися своїм друзям. По обличчях. Безсумнівно, ця радість передасться і тобі, і тоді на душі у тебе буде гарно, як ніколи. Давай з тобою пограємо в мовну гру. Як ставитися до інших? До тата й мами я ставлюся з любов'ю та турботою. До меншого братика чи сестрички я ставлюся з ніжністю, лагідністю. До близьких друзів та родичів ставлюся з дружньо, так? Приязно. До всіх знайомих я ставлюся як привітно, доброзичливо. До чужих людей я ставлюся стримано, серйозно, з повагою. Я гадаю, що з усіма людьми слід поводитися чемно, увічливо та культурно. Дякую за увагу! Ви впоралися!